Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Плафон підсвітки номерного знаку для автомобілів марки Opel, таких як Vectra C, Astra J, Corsa D. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео. Безпосередньо це посилання веде на офіційний сайт компанії, на котрому самі вигідні пропозиції. Оригінальний номер цієї деталі 13 139 990. Наш каталожний номер DF-11509. Запрошуємо до покупок. Вдалого вам дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.